Миру Божого. Хочу поділитися хлібчиком, так це про те, що цей світ наш земний, в якому ми живемо, ніхто не зможе врятувати, спасти, крім Ісуса Христа, Його Євангелія. Для цього потрібно проповідувати. Навіть можна проаналізувати, скільки є різних організацій. Червоний Хрест, ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, НАТО, багато різних організацій, але чомусь світ не стає кращим, чомусь люди не стають кращими, горді, батькам непокірні, грошолюбиві, а корінь всіх бід – грошолюбство, мамона, матеріальні цінності, війна. Тому нам потрібен тільки наш Спаситель, Господь Бог Ісус Христос і Його Слово. І дуже важливо не тільки слухати, але й виконувати. Виконувати волю Божу. Це стати учнями Ісуса Христа, проповідувати і навертати людей від гріховного стану, щоб люди рятували свої душі, бо найцінніше для Бога – це людська душа, людські душі. Як дві заповіді любові. Любити Бога – це любити Його Слово, і любити ближнього, ділитися тим Словом, щоби ближні теж мали можливість спастися, мали можливість врятувати свої душі. Амінь.